У територіальному виборчому окрузі номер 21 нелегку ношу виборів першими випробовують на собі представники дільничних виборчих комісій Шацького району. Видача бюлетенів відбувається у відповідності до інструкції Центральної виборчої комісії під пильним наглядом людей у міліцейській формі.
Ми приїхали сюди, щоб отримати бюлетні. Три члени комісії, представники різних кандидатів. І при доставці додому вже їх перерахуємо, звісно, на засіданні дільничної комісії.
Окрім Шацького району, до територіального виборчого округу номер 21 входять також Старовижівський, Ратнівський, Ковельський райони та місто Ковель. Голова окружної виборчої комісії Володимир Ваврисюк запевняє, комісії на місцях до виборів готові.
Всього 252 дільниці создано. З них 30 великих дільниць, 77 середніх дільниць і 145 малих дільниць. Складність роботи окружної виборчої комісії в тому, що райони далеко, доставка канцелярщини, всіх матеріалів дуже складно проходить, складні умови з транспортом, налажене питання, налажена робота з дільничними комісіями.
Виборча дільниця номер 8 у самому центрі Ковеля. У неділю 17 січня тут чекають на 1365 виборців, прізвища яких на сьогодні внесені у списки для голосування. У дільничній виборчій комісії нарікають на якість таких списків, які часто потребують уточнення.
Дуже багато людей приходять до нас з скаргами на невключення або ж невірно написаний адрес, або другі дані, які в списках. І ми по ходу вносимо, як це потрібно.
Не зовсім зрозуміло, як використають своє право виборця і самі члени виборчої комісії. З 29 членів дільничної виборчої комісії 23 значаться як у списках на дільниці, де працюватимуть у день виборів, так і на дільниці за місцем проживання. 38 ковельчан, приписаних до даної дільниці, написали заяви про голосування на дому. Сьогодні окружна виборча комісія завершила передачу виборчих бюлетенів представникам усіх 252 дільничних виборчих комісій територіального виборчого округу номер 21.